Друзі, перші про головне поїхали. Те, що Зеленський свого часу не прийшов на похорон Фаріона, так він ніколи не ходить на похорони українських воїнів, громадських діячів та інших важливих країні людей. Він ходить на похорон тільки до свого корупційної зеленої команди, яка може померти хіба тільки від передозу грошима. Ірина Фаріона свого часу про нього казала наступне.
І найповнішим виявом цього біологічного сміття є, безперечно, Зеленський. Називатиму я його у скороченому варіанті далі, так як він сам себе приписав у середньому роді Зе. І ось що це нещастя Зе, це посміховисько України у цілому світі. На чолі держави ми маємо блазня, ворога, плазуна, негідника, інших соборників. Зеленський, я розумію, що ти надзвичайно тупий, і те, що я буду говорити, до тебе не дійде. Але мені не про тебе йдеться. Мені йдеться про очищення мозку тих людей, які увірували в те, що Зе щось може. Питає, розумієш? Залізм цієї людини. Далі, що про незалежну державу Степан Бандера почув зелень. Степан Бандера – герой України. Блазні типу тебе не здатні оцінити таких, як Бандера, тому що малі ніколи не здатні збагнути великих, тому що в ліліпутів не питають про гуліверів. Повісти час. Зеленський, ти минулий час України, ти найбільша її пляма, ти найстрашніший її сором, ти найзаплямованіший час України. Тримаю у руках таку книжечку, Зеленський, купи собі то, воно недороге. Можу тобі надіслати на банку у твій офіс, так, українського народу. Ти не належиш, Зеленський, до українського народу, тому ти не здатен оцінити, збагнути і осягнути Бандеру. А ще ти не можеш осягнути Бандеру, Зеленський, що батько у тебе такий, який каже, що українська мова його обтяжує. Я тішуся, Зеленський, що ти вчергове так зганьбив себе. І ще раз стверджую, що малі не здатні осягнути і оцінити великих. Тішуся, що на тлі Бандери ти неперевершений ліліпут, а Зеленський Чи в 10, чи в 15, чи в 20, чи в 43 буде просто клоуном. І крапка.
В той же час, за даними телеграм-каналів, наближених до опозиції, Зеленський заблокує всі ініціативи Садового та міста щодо пам'ятника та реконструкції могили Фаріона. Вони будуть ставити пам'ятник. Увіковічнити Фаріона влада не хоче. Крім того, залишив без уваги петицію, хоча мав би це зробити. Це що, така маленька дрібна помста за те, що Фаріон його критикувала? Але сам факт того, що Зеленський проігнорував прощання, показовий. Дрібна людина і канали ОПшні навіть після смерті продовжують кидати каміння у Фаріона. Батько підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав.